У нас сьогодні вівторок, 6 травня. Дивіться, яка в мене заставочка прикольна, Марсік. Сьогодні будемо знову пробувати щось торгувати. От, 841 долар я кинув собі на вивід, вони зараз у мене заморожені, виводяться. І ще біля 11 тисяч доларів в мене є, ну, вільними грошима, які я буду залучати для торгівлі. Сьогодні будемо відторговувати нову серію позицій. Вчорашній день мене дуже-дуже класно порадував. Вже на премаркеті ціна 8,29. В принципі, така ціна, яку я очікував. Це весь рух відбувся вже після того, як ринок закрився. Зараз їду на точку, всядуся, буду монтувати попередній випуск і буду паралельно з тим торгувати. Ще зустрінуся з товаришем. Ось такий от у мене план. Сьогодні буду працювати з центру, вже побував в залі, привів себе в чувство. Все по красоті, біла футболочка, звичайно, кофта, штанішки з черевиками і все. До речі, оцю кофту купив собі якось був в честь того, що я не курив. Десь вже кілька місяців я от тоді був не курив. І потім я такий думаю, все, треба себе чимось віддячити, куплю кофту. Коротше, купив кофту. Це одна з моїх самих дорожчих кофт в гардеробі. Вона ж коштувала 6 чи 7 тисяч гривень, десь 150-200 доларів. Нічого, носиться до цього часу, ну але вже так, трохи підуставша, пасувало би якось оновитися. Якщо заробимо якийсь кеш, то планую собі вже прям купляти шмот. Коли не купляю шмот, вже типу приодінуся. Тоді будемо заробляти вже на якийсь спорткар і гасати на якихось ламбах по місту. Прийшли мені щойно гроші з Фрідома, які я виводив от вчора. Чекайте, бо в мене все на ходу, дивіться. Побачили? Того, що багато хто питає, як ти, куди виводиш, як обналічуєшся і так далі. Просто вивожу собі на доларову карту Моно. І потім вже з неї перевожу або на гривневу карту по курсу 41,40. І можу ще зняти готівку в доларах. Просто перекидаю, типу, оці долари комусь, хто є в Україні, і вони вже там знімають по комісії 0,9%. І потім якось мені передадуть ці гроші або перекидуть в крипту, потім з крипти я ще кудись перевожу. Все, от. Ніяких проблем немає, все робиться дуже-дуже швидко. Комісій теж великих немає. От комісія за вивод з Freedom на доларову карту була 7 доларів, вона є фіксована. Тобто неважливо, виводите ви 1000 доларів, 10 тисяч доларів, завжди будете платити тільки 7 доларів комісію. 834 бакса. Ляп. Щойно в мене була перша позиція на відкритті. Точно той самий принцип, який я вчора. 16:31 відкриття пози по 8.17. Зразу стоп поставив на 8.18. По ціні 8.27 зразу скинув. Все, плюс 400 баксів. Перші 400 доларів за сьогоднішній день вже є. Зараз буду сидіти ось в такій от обстановці. Тут дивитися за графіком. І будемо працювати. Сьогодні працюємо звідси. 400 баксів теж гроші, я взагалі в ахуї. Перша позиція, от відкриття.
От закриття. Плюс 400. Потім було друге відкриття, закриття. І тут я зловив мінус 70, сумарно 300, 330 плюса з двох угод. Це ось тут от заходив в позицію, цю останню, де забрав мінус 70, отут заходив в позицію, воно щось тусило. Я вже думаю, та ладно, щось не то. Закриваю позицію ось тут, після чого валять дві свічки зелені. От саме цей рух я хотів відторгувати. Це мало бути перекриття ось цього всього гепу. Тобто ось тут був геп, попереднє закриття, ось тут, падіння, чик-чик-чик. Тут ми взяли кусок росту, і тут я хотів взяти ще другий кусок росту до ось цього от місця сюди. Але закрив пошвидше і <laughs> не вийшло, коротше, відторгувати цей рух. Ну нічого страшного, далі вже буду дивитися. Ситуація для мене не дуже зрозуміла поки що. Цей час не торгую. Роблю таку невеличку паузу, займусь чимось іншим. Паралельно от дивлюся отут на планшеті за графіками. І може ще будуть якісь позиції. Ну хоча б сьогодні ще відторгувати одну-дві угоди, закрити мінімум $500 в плюс за день було би найс. Все сліпить, все сонце, типу нічого не видно на камері, боже, треш. Набрав собі всякого шмота, зараз буду мірятись. Може щось і вицеплю сьогодні. Ну, вибір трохи є. Штани мені прям дуже залітають. Ви що, ще й під мої ці капці? Мені такий стиль дуже подобається. Знаєте, стиль криптовалютчика, таке от мені подобається. Оці всякі класичні штуки, ще щось, ну, не люблю, незручно. Мені хочеться, щоб було і зручно, і стильно, і модно. Коротше, ось ці штани прикольні. Так, скільки вони коштують? А, ніхуя собі. Скільки це? А, ну якраз $300. $300 штаніхи. Може зараз собі і візьму, до речі. Кайфи, кайфи. Постояв, постояв, я, коротше, подумав, рішив, що все-таки беру. Оці штани, копілку, перший мій артефакт, мені дуже подобається. Особливо такий стиль. $300 списали. Сьогоднішній заробіток з тих трьох позицій, я б сказав, навіть з одної, тому що дві наступних були стопи. Беремо, йдемо на касу розраховуватися. На-на-на-на. Прийшов до машини, поки йшов, відкрив нову зділку. Отут по 42 залетів, зразу пішов потик вниз. Зараз сижу в зділці. Ну, вже думаю продаватися, там десь буде $200. Більшу частину штанів відкупив, ще сьогодні лишиться на щось своє. Що ти? Будеш щось трохи падав? Щоб ніхто не думав, що то якийсь прикол, все на базі викупив. У нас тут буде десь вставка, скільки це було в гривнях. Все? Єсть? Побачив? Добре. О, кайф, блядь, такі штани пиздаті, це що, такі матьорі. Я потім буду на сходку прилітати в них, в цих черевіках. На зиму куртку вже маю, ще треба кофту роздобути. Сьогодні одну приміряв, пізніше ще куплю. Закрив я все-таки зділку, забрав з неї $130. 130 тут, то мінус, і тут 405. Тобто десь в середньому я за сьогодні заробив, ну, 18 кусків, 13 з яких я віддав на штани, ще десь $100 в мене лишилось. Нормально.
День не зря. Це така, типу, перша осознана покупка саме з трейдингу, взагалі, напевно, за все моє життя. Я не беру до уваги, де я, типу, довго-довго-довго торгую і потім собі щось купляю. А це от така от, блядь, моментальна покупка, де ти заробив через півгодини, пішов собі щось купив. При тому всьому не зменшив свій капітал, не витратив свої гроші, просто включив голову, відторгував кусок зділки, забрав ось це, буду мінятися далі. Коротше, життя кайф. От це дарує просто їбануті емоції. Тут емоції навіть більші, ніж коли ти місяць сидиш в позиції, потім закриваєш п'ятерку. То вже ти її не відчуваєш. От ти, типу, закрив п'ятерку, далі реінвестанув гроші, типу, ці, і все. А коли ти отак заробив, зразу вивів, щось собі купив, побачив, що от, типу, нічого не було, і просто з пустишки утворилося щось, просто піздець. Просто піздець, який результат. Такого контенту однозначно буде побільше. Їду додому, щасливий, просто як слон. Купив штани ще плюс $150 за день. Вкладені, коротше, бомба. Сумарно, от, за останні 3 торгові дні, якщо брати п'ятницю, понеділок, вівторок, от 3 дні, я зробив десь, ну, процентів 8, напевно, до депозиту, і всі ці гроші пустив на покращення свого життя. От прикупив собі шмот. В принципі, моє життя просто починає мінятися отак на очах, тому що коли ти сидиш місяцями, торгуєш, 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 і потім стається щось, і ти там відкочуєшся назад, тебе це вганяє в паніку, в тебе нема такої мотивації, такої енергії. Ну, якщо ти бачиш, що отак кожен день в тебе щось плюсується, плюсується, і ти вже знаєш, це точно зафіксований результат. Шалені емоції, типу, просто шалені емоції. Бажаю вам також їх прочувствувати. Ви зрозумієте, що цей світ, він якось іншими красками заграває. Він не такий тусклий, як здається, він не такий сумний, несправедливий. Жену додому, зроблю ще кусок роботи, зроблю розпаковку. Бля, піздець, ви б знали, як я кайфую від цих штанів. Я за всі свої роки, в мене хоч там і капітал 400 плюс К, але я постійно себе обмежую. Я постійно такий, та то не на часі, то не на часі, от вийду я на якийсь стабільний заробіток в місяць, от такий-то, буде в мене капітал такий, то окей. Ну, але коли це буде, не знаєш. Ти гроші маєш, але живеш при цьому якось не по-багатому, знаєте, типу витрачаєш те саме, що якийсь айтішник, в нього там немає хати, немає машини, немає ще щось, ну, типу, рівень вашого життя, він, в принципі, однаковий. А от тут ти прям, прям кайфуєш, прям відчуваєш, як воно все міняється.
Зараз буду показувати вам свої сделки. Закрив останню сделку, сумарно їх було 5. Це просто якийсь рекорд. 5 угод. І давайте оберну камеру, покажу взагалі, що відторгував, який результат маємо за сьогодні. Остання наша угода закривається ось так от. 107 доларів. Тут ми її відкривали. Ось тут можете побачити час, коли відкривався, все повністю.
І ось тут от ми її закриваємо. Перед тим ми мали ще ось таку от угоду на 130 доларів, яку я закрив після того, як купив свої штаніхи. Перед тим ми ще мали ось такий от стоп 1, ось такий от стоп 1. І саме перша наша угода на відкритій ринку ось така. Вийшло заробити, давайте порахуємо, 400, тут мінус 100, це типа 300, 430, десь біля 500 доларів. Це вже у нас був третій день поспіль, як я торгую на ринку. Ви все бачите просто отак в лайві, в прямому ефірі. Я показую кожну свою зділку, показую, як вона відкривається. Стараюся її аргументувати, щоб ви також розуміли, що до чого. Якщо вам такий контент подобається, обов'язково підтримуйте це відео лайком. Рахуємо на закінчення цього відео, скільки це вийшло в процентах. Тобто 540 множимо на 100, 100% балансу. І ось це число ділимо на 11 тисяч, тому що в мене 11 тисяч балансу. І це виходить плюс 4,94. Тобто за сьогоднішній день ми закриваємо плюс 5% до торгового балансу, що є дуже-дуже крутою цифрою. Я також вчора рахував, скільки я закрив за вчорашній день, і за вчорашній день в мене було ось скільки закрито. Тобто я тут рахував, це було плюс 6,62% за день. Сьогодні це ще плюс 5%. Сумарно за два останні дні я вже наторгував 10 плюс відсотків. Ну і ще п'ятниця. Добре, будемо завершувати це відео, бо я вже дуже змучений, хочу йти спати, відрубатися. Кому сподобалось таке відео, підтримуйте мене обов'язково лайком, підпишіться на цей канал і хто хоче, доєднуйтесь до моїх безкоштовних, но або платних продуктів. Всі посилання є в описі під відео і зможете торгувати разом зі мною. Ну або вчитись торгувати по тих матеріалах, які я підготував для всіх вас. Все, ви знаєте, що робити, всі посилання в описі під відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі. Всім пока.